Цікаво те, що навіть зараз виходять ігри на наші улюблені консолі дитинства, восьмибітки NES і Famicom, ну, в нашому випадку Lifa, Super, Dendy і так далі. І гра Astro Ninja Man DX – це гра, яка була випущена у 2022 році. Звісно, ці ігри зараз розробляють не великі студії, а більше розробляють якісь шанувальники консолей і так далі, люди, які люблять ностальгію. Так ось ця гра Astro Ninja – це гра про астронавта, ну, розуміємо по назві, що він ніндзя, хоча ми бачимо просто людину в скафандрі. І він на поверхнях планети відбиває на різних поверхнях різних планет, відбиває напад прибульців. Гра зроблена в стилі Galaxian або Галага, але вчитуючи те, як розробили цю гру, як зроблена графіка в цій грі, як вставлене звукове оформлення, то тут вже дуже-дуже програмісти постаралися і дизайнери, бо гра вийшла доволі цікавою, як для 8 біт. Як я вже і сказав, головний герой у нас астронавт, який знаходиться внизу екрану і в стилі Galaxian або Галаги стріляє вгору, щоб знищити флоти прибульців. Але тут він стріляє не одиночним набоєм, а постійно махає двома руками, і з двох рук у нього вилітають лазери. Ну, такий собі супермен в скафандрі. І цими лазерами він збиває різних ворогів, які можуть тут виглядати у вигляді кубів, які такі в 3D проекції з'являються, в вигляді якихось там тарілок, якихось, ну, різних вогників, ну, чого тільки не вилітає на нашого героя, і кружочки, і, ну, в общем, різні геометричні фігури. Мені дуже сподобалось, як програмісти реалізували це все в 3D, фігури крутяться, там ми бачимо куби, там якісь диски і таке інше, це виглядає дуже круто. Наш персонаж знищує купу таких ворогів, за це йому набивають очки. До речі, у персонажа всього одне життя. Але по ходу гри, коли з'являється великий астронавт і вилітають два маленьких астронавтика, коли ви в них влучаєте, то вам додаються тіні до вашого персонажа. Це реалізовано так, що коли ви збиваєте таких астронавтиків, то у вас додається з лівого і з правого боку по додаткових іще астронавтах, верніше тіні від вашого астронавта, і вони також стріляють, як і ви, і таких тіней можна зібрати 4. Тобі ж ваш астронавт буде посередині і по дві тіні з кожного боку. Це посилить вашу вогневу міць і дасть можливість знищувати ворогів. Але при влучанні вашого центрального персонажа одна з тіней пропадає. Це як додаткові влучання. В цілому прикольна гра, спробуйте, доволі цікаве рішення. На цьому все. Всім пока.